Дякуємо фонду «Гавдивізія» за наданий корм нашим чотирилапим друзям, які також допомагають боронити нашу неньку Україну. Слава Україні!
Героям слава!
Ми їдемо кудись тудись, де нас чекає вовк та рись, там дивлячись у горизонт, нас виглядає сліпий крот, лис чекає нас та зайка, олень, кентавр в скафандрі, лайка, всі чекають. Якщо річка знайде брід, немає броду, зробим брід. Чекайте, милі, скоро буде, не боїмось ми перешкод, доставить вчасно Гавдивізія. Гуманітарний бутерброд. Усі чекають, всі нервують, вірять, що їх не обдурять. Спокійний тільки дядя Женя, кентавра брат та кум оленя. Він точно зна.
Дуже дякуємо пані Оксані з Лук'янців за корм для котів і собак безпритульних. Дякуємо, велике дякую.
Що провізія прибуде вчасно, адже в лісі везе не аби хто, а Гавдивізія. Якщо річка знайде брід, немає броду, зробим брід. Чекайте, милі, скоро буде, не боїмось ми перешкод, доставить вчасно Гавдивізія. Гуманітарний бутерброд.
Дякуємо компанії Сузір'я Distribution та благодійному фонду Woof Division за допомогу нашим чотирихлапим бійцям. Слава Україні!